Вітання, друзі! Відеогляд подаруночку номер вісім. Називається він «Новорічна казка». Ось подивіться на ці всі цукерочки. Тут вісімсот грам вибраних цукерок різних фірм. Світоч, Рошен, АВК, KONTI, Безквітка. Тут можете бачити шоколадну ніч, Мон Блани різні, червоний мак, труфель, паратруфель, ще один Мон Бланчик, Барні, Джеки, Коко-Чоко Шарми різні. Тут Франческа з цілим горішком, ось бонжур, шармики, труфальє, ромашечка. Ось цей класний гарний набір. Може поїхати до вас в будь-який куточок України. При замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень доставка безкоштовна. Тому обирайте для себе смачні подарунки від унікальної цукерки. Також хочу вам продемонструвати пакування. У нас є різна, різна, різна упаковочка. Ось така гарна дитяча, така більш доросла, з гарними пейзажами. Українська, подивіться, які тут гарні дітки. Такого плану. Ось такий будиночок. Уточняйте у менеджерів упаковку, її наявність, яка вам сподобалася. До, і до зустрічі на замовленнях. Чекаємо вас, ваша унікальна цукерочка. Все буде смачно. Цукерки всі виготовлені жовтень-листопад поточного місяця року. Тому це будуть най-найсвіжіші цукерочки до вашого святкового столу або подарунки для діток, колег по роботі, для близьких людей. До зустрічі!